СпільноФонд для нас – це 28 успішних історій реалізованих проєктів. І що важливо, ці проекти були реалізовані саме в громадах. А ще важливіше це те, що люди самотужки залучали ресурси з громади, проводили різноманітні заходи, проекти, ярмарки, веломарафони.
Для мене СпільноФонд – це про партнерство, це про підтримку і про те справжнє людське, що хочеться дарувати кожному.
Вдячний спільнофонду, що дав мені приклади фандрейзингів. Це дуже допомагає зараз під час війни.
Як написати правильно заявку, як її подати, як її реалізовувати. Все, що ми проходили, все ми навчилися тут.
Дуже важливою складовою є те, що гроші, які залучаються, вони місцеві. Вони і міжнародні через нашу організацію, і місцеві.
СпільноФонд – це проект про партнерство і про синергію. Завдяки цьому проекту ми показали, як влада, бізнес і громада можуть гуртуватися, об'єднувати і розвивати свої громади.
Це те, до чого ми прагнемо, щоб проекти для людей були разом з людьми, а не без них. Щоб самі люди відчували свою відповідальність за те, як вони змінюють свої громади.
Дитячий кабінет стоматології в дії.
Що навчив мене СпільноФонд? Це перш за все повірити в себе. Якщо повіриш в себе, ти об'єднуєш кругом себе таких же самих. І тоді ми дійдемо до успіху.
Це проект, який захоплює дух, та, яким пишаєшся, що він був у нашому житті. Коли думаєш, чи робити ще такі, то спочатку хочеться казати ні, бо це стільки мороки і для нас, і для вас. Але коли бачиш ці результати, то варто робити, правда ж?